Кореньовська Христоріз Ганна Анатоліївна. У цей важкий для України час, коли ми знов повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і пророчим словом. Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря всіх підніма і додає нам, українцям, сили боротись за красиве і щасливе майбуття.
Плаче Дніпро і кручі, водоспадом із гірких сліз. За героями, що мужньо поклали своє життя за світле майбуття. І Шевченко постав із могили і поглянув на нас із небес. Він ніяк, ні за що не повірить, що на своїй землі ти раб. О, як мріяв Кобзар про волю у квітучій Вкраїні своїй, про щасливі усмішки простого народу, про веселий спів солов'їв. І сьогодні, у день скорботний, він говорить в душі у нас: борітеся і все поборемо на своїй рідній матінці землі. Шевченко з нами молиться і просить у Бога сили, мужності і добра, щоб до кінця добитися свободи, щасливого і світлого життя.
Володимир Підпалий, Кобзар. Струни зрячі, вічні струни, торкнеш рукою, попливе українська пісня Дніпром рікою. Хвиля пісні вище і краще, то лагідна знову. Ой, Тарасе, димо віщі, для душі розмова. Шляхом ішла Катерина, узяла на руки, понесла свого сина, серця свого муку, бо у неї така правда, щоб не спали люди, бо у неї вічне право на землі цій бути.
Сердунич, Шевченкове слово. Як і він, розмірковую знову, що, здавалось би, просто слова, тільки золото вищого слова переборить історії вал. Ті слова опікають і гоять, заворожують нас без прикрас, сірий морок не дасть, що розгонять, і людину пробуджують в нас, як кобзар на столі від любові, то зітремо іржу на метал, І вогнене Тарасове слово нам програма, статут і мета.
Давно немає з нами Тарасу, та в серці, у душі вкраїнців він завжди тут, він завжди з нами, до подиху останнього свого. Тарасе, батьку, сине український, ти розумів нас, як ніхто. Ти до останнього боровся за свободу, за рідну мову, батьківську свою.